Добрий день, доставку оглядів замовляли?
Так.
Огляд на комплект анатомічний пояс з підсумками. І до цього комплекту входить сам пояс з анатомічними властивостями, чотири підсумки під магазини А К, два підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, підсумок під аптечку типу айфак, два підсумки під турнікети та тактичне сидіння. Основні переваги цього поясу. Перше – пластик у системі моллі. На ньому підсумки тримаються надійно, не перекручуються і не провисають. Друге – м'яка підкладка анатомічної форми. Вона зроблена для підтримки попереку та розвантаження спини. Третє – з'ємні панелі для швидкої заміни підсумків. Четверте – вісім півкілець у нижній частині для допоміжного спорядження. І останнє, але не менш важливе – змога додати в м'яку подушку балістичний пакет другого класу захисту, який ви також зможете придбати у нас. Хочеш користуватися такими самими перевагами? Наші менеджери допоможуть підібрати необхідний розмір.